Кожен раз, коли я кажу хлопцям з Acer, що у них гарячі ноутбуки, вони чомусь ображаються. От і минулого разу, коли мова зайшла про охолодження нових ноутів, я закинув їм щось типу, що знову буде як пательня. А вони такі: ось тобі ноут, сам і переконайся. Тож сьогодні ми дивимось на Predator Helios 16 Neo. І це найдоступніша модель з преміум лінійки ноутбуків Predator. Дві бездротові клавіатури Akko 3098, мишка Roccat Kone XP Air, навушники Logitech G Pro X2 Lightspeed, Razer Viper V3 і Vaxee Outset AX FunSpark. Все це я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. На цей раз ми збираємо на пікап для мобільної групи 201-ї зенітно-ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика, які працюють на Миколаївському напрямку і збивають там шахеди. Найбільшому донатору хлопці подарують відстріляний РПГ і ще деякі сувеніри. Тому, будь ласка, долучайтеся, банка в описі. Це оновлена лінійка, і від звичайної, тієї, що без Neo, вона відрізняється тим, що вона дешевша і трохи простіша. Проте вона має свої переваги, і які саме, ми зараз і подивимось. Ноут має формат 16 дюймів, що означає, що екран тут 16 до 10. Таке збільшення простору по вертикалі дає баф на зручність в робочих додатках, хоч мені насправді ближче звичайний 16 до 9. За розмірами він дещо більший і важчий за модель без Neo. Вага ноуту без блока живлення 2,5 кг. Блок живлення немаленький, цеглинка на 330 Вт, при тому що віддяха 4060. Товщина 28 мм без урахування ніжок, хоча вони тут не дуже високі. Дизайн ігровий, але не агресивний. Я б сказав, що зовнішній вигляд оновили, але не занадто, бо в дизайні присутній такий легкий вайб з фішечками від. Але не обійшлося і без своїх оригінальних і звичних елементів для стилю Predator. Слово Predator, до речі, ось тут зашифровано азбукою Морзе. Плюс є ще й інші ребуси. І якщо ось ці числа на кришці – це не якась відсилка на сезон з числами в першій Варзоні, тоді я взагалі не знаю, що це таке. Загадка Жака Фреско не що інше. Поверхня кришки металева, а все інше – пластик. На кришці не залишаються відбитки пальців, проте вона схильна збирати жирні плями, і сама кришка трохи хрустить і прогинається. Матовий пластик робочої поверхні майже повністю позбавлений всіх цих недоліків. На ній розташована клавіатура з чотирьохзонною підсвіткою, і це перший з спрощень в порівнянні з моделями без Neo. Там можна було вибрати підсвічування на кожну окрему клавішу, а тут ні. WASD, стрілки і кнопка виклику утиліти виділені кольором морської хвилі. Натискаються клавіші досить м'яко, приємно і без люфтів. Вмістили навіть цифровий блок, і також залишається незмінним товщий за інші клавіші пробіл. Кнопка ввімкнення є частиною клавіатури і розташована подалі від кнопки Del. Але я, знаєте, <laughs> не перший раз вже бачу ноутбуки Acer і все одно Як завжди, для того, щоб увімкнути ноутбук, спочатку намагаюся тиснути кнопку зміну режимів потужності. Вона розташована окремо і на неї можна забіндити або зміну всіх режимів по колу, або ж лише перемикання на режим турбо з будь-якого іншого. Дуже зручна тема, як на мене, бо не треба кожен раз лізти в софт чи шукати комбінації на клаві через FN. Якщо по клаві у нас невеличкий даунгрейд в плані підсвітки, то тачпад став кращим. Він трохи більший і виглядає дійсно як обсидіан. Назва кольору моделі просто Obsidian Black. Приємний на дотик, та і клік мені подобається. В моєму екземплярі, правда, є один нюанс. Якщо клікнути в правому кутку, то присутній дивний сторонній звук. Роз'ємів більше, аніж в попередній моделі. Ліворуч LAN-порт, USB 3.2, microSD кардрідер та роз'єм для гарнітури. Праворуч два USB 3.2. Позаду роз'єм живлення, HDMI і цілих два USB-C з підтримкою Thunderbolt 4. Ноут можна заряджати не тільки через звичайний роз'єм живлення, а й через USB Type-C, якщо у вас є адаптер живлення на 65 Вт. Батарея тут на 90 Вт годин, а це означає, що на середній яскравості екрану ютубчик подивитися вистачить годин на 5. Екран, до речі, тут доволі якісний. По-перше, він дуже яскравий. Пікова яскравість до 500 ніт, і я заміряв приладом, вийшло 402 кандел на метр квадратний. Контраст 1000 до 1. Це IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD+, 1920 на 1200 пікселів. За показами колориметра, кольорове охоплення тут таке: 94% sRGB, 66% Adobe RGB і 68% DCI-P3. Цього більш ніж достатньо для ігор, та й для роботи згодиться, а для чогось професійного краще подивитися до матриць дорожче $200. Точність кольору особливо порадувала. Середній дельта І 1,16, а максимальний 2,2. Скоріше за все, тут присутня заводська калібровка. І окрім кольору, тут є ще й хороший потенціал для змагальних ігор, бо частота оновлення 165 Гц і є G-Sync. Наліпка вказує на відгук 3 мілісекунди, але це в режимі овердрайву матриці. Але мені подобається, що Acer не викаблучується і не пишуть там 1 мілісекунда відгуку, пишуть, що 3. Ну, це якось скромніше. Якщо подивитись на UFO-тест, то ми бачимо ледь помітний overshoot в режимі овердрайву і короткий шлейф без розгону матриці, а це більше схоже на 5-6 мілісекунд. В утиліті Predator Sense можна увімкнути розгін матриці. І загалом софт непоганий. Ось погляньте на анімованого кіборга, який поводиться по-різному залежно від обраного режиму. З під'єднаним блоком живлення всі режими, окрім турбо, обмежують потужність не постійно, а лише з досягненням високої температури. При цьому вентилятори залишаються достатньо тихими і не заважають. Турборежим забезпечує повну потужність, але й зі збільшеною швидкістю вентиляторів. Насправді в продуктивності ви набагато втрачаєте, якщо будете грати не в режимі турбо, а, наприклад, В режимі збалансованому. А от різниця температур і швидкість вентиляторів тут відчувається набагато більше. Ще й не слід забувати, що в усіх інших режимах, окрім турбо, може бути частіше затримки, більший input lag і нижчий мінімальний FPS. Процесор Intel Core i7 13700HX. Від версії без X він відрізняється тим, що у нього на два великих ядра більше, а також більший кеш третього рівня. Потужність в бусті до 157 Вт проти 115 Вт. Ліміт першого рівня теж більший 55 проти 45 Вт, хоча базові частоти трохи нижчі 2,1, коли в 13700H 2,4 ГГц. В бусті в обох до 5 ГГц. Усе це означає, що в цьому ноуті версія з кращою багатопоточною швидкодією, але і охолодження він потребує теж ефективніше. Охолодження класичне з двома вентиляторами. Чіп процесору контактує з охолодженням через рідкий метал, а відеочіп – класична термопаста. Дві великі теплотрубки мають спільний дизайн для процесора і для дискретної графіки. Також у процесора є одна додаткова окрема трубка, а у відеокарти ще дві окремі. Оперативна пам'ять DDR5 зі швидкістю 4800 мегатранзакцій за секунду, встановлена двома планками з загальним об'ємом 16 ГБ. Є моделі цього ж ноута і на 32. SSD формату M2 встановлений в один з двох слотів. Це PCI Express 4 версії на 512 ГБ. Відеокарта RTX 4060 розрахована на максимальну потужність 140 Вт. В подвійному стрес-тесті AIDA 64 та FurMark одночасно відеокарта споживає, як і заявлено, а саме 138 Вт. Температура при цьому 75 градусів. Це в турборежимі. Процесор в цьому випадку може десь до хвилини триматися в бусті, споживає при цьому в піку 155 Вт і гріється до 103 градусів. Потім скидає частоти і тримається в межах 60 Вт та 75 градусів. В Premiere Pro працювати доволі комфортно, навіть з 4К проєктами, проте усі знають ахілесову п'яту 4060, шина 128 біт, тому в рендері вона програє попередньому поколінню 3000 серії. В гібридному режимі мій тестовий проєкт експортувався за 16 хвилин з апаратним прискоренням і 24 хвилини без прискорення. Так, тут є режим MUX Switch і Nvidia Advanced Optimus, тобто вам не потрібно перезавантажувати ноутбук, коли ви захочете змінити підключення екрану. Зазвичай в ноутах, які я тестував до цього, краще себе показував гібридний режим, а от режим прямого підключення екрану до дискретної графіки, тобто режим dGPU, давав менший input lag, а от в FPS програвав. В цьому ноуті режим dGPU мене приємно здивував. В іграх тестуємо повну потужність ноутбуку в режимі турбо з автоматичною швидкістю вентиляторів. Поїхали. В Counter-Strike 2 на максимальних налаштуваннях режим dGPU виявився на 7% кращим за гібридний. 190 проти 177 FPS в середньому на користь dGPU. В обох режимах не спостерігалось статерів і загалом грати було комфортно.
На високих налаштуваннях різниця вже більша, майже на 20% на користь dGPU, 240 проти 200 FPS. Та ж сама різниця і по мінімальному FPS, а це вже серйозна заявка. Зазвичай навпаки, в гібридному може бути гірший середній FPS, але мінімальний завжди краще. Йдемо далі. Кіберпанк на ультра з трасуванням шляху, відновленням променів та генерацією кадрів. В обох режимах середній FPS майже однаковий – 60 кадрів в бенчмарку. На середніх налаштуваннях без трасування і без генерації кадрів обидва режима майже однакові. dGPU хіба що трошки краще, в середньому 130 FPS. У Fortnite на епічних налаштуваннях з Nanite, Lumen та трасуванням маємо 57-58 FPS в середньому. По мінімальному FPS великий відрив на користь режиму dGPU в межах 30%. І тут все дуже погано зі статерами в гібридному режимі. На середніх налаштуваннях dGPU виривається на 30%, 234 проти 180 FPS в середньому. З цими налаштуваннями така ж ситуація, як і на епічних. Мінімальний FPS та статери гірші в гібридному режимі. Отак і мало б працювати все на інших ноутах, у яких є MUX Switch та Nvidia Advanced Optimus, але поки що я бачу таке вперше у Acer. В Hogwarts Legacy на ультра з трасуванням чомусь сильно гірше, ніж на інших ноутбуках, а конкретно в плані статерів і фрізів. Середній FPS в принципі нормальний, dGPU 85 FPS, а в гібридному режимі 72. Це без генерації кадрів, бо з нею ситуація не краще, а навіть гірше. Мінімальний FPS нижче, ніж без неї, принаймні в режимі dGPU. Генерація мала б на меті давати більше плавності і вищий показник частоти кадрів. Кадри то вона малює 115 з dGPU і 109 в гібридному режимі, але статери і мінімальний FPS на рівні 20 кадрів. В Starfield з останнім оновленням ще більше оптимізували гру. Тепер ніяких статерів не лише з FSR, а й з DLSS та FrameGen. На ультрах з генерацією кадрів маємо майже однакові показники в обох режимах. Середній FPS 47 кадрів. Так, це щось не дуже круто, але стабільно. На середніх налаштуваннях без генерації кадрів, але з DLSS якість, середній FPS 73 кадри в обох режимах. Як висновок можу сказати, що це дійсно прикольний ноутбук для геймерів, і при тому завдяки своєму екрану з високим відгуком він дуже добре підійде для змагальних шутерів. Для роботи він теж підійде, бо екран тут калібрований, але невелике кольорне охоплення, думаю, не дуже влаштує професіоналів, які працюють з кольором. Так, тут досить потужне залізо, але охолодження справляється. Тут зручна кнопка зміни режимів і зручна утиліта для цього, але в турборежимі ноутбук може бути трохи гучним. Ну, в принципі, як і всі ноутбуки. Для повсякденного використання краще обрати збалансований режим, можете в ньому навіть пограти, але пам'ятайте, що в цьому режимі можуть бути затримки і input lag. Автономність теж хороша, 5 годин Ютубу, я думаю, це нормально, плюс дизайн мені теж подобається. Ну і як для преміум сегменту, я вважаю, що ціна тут не дуже кусається.